Доброго дня, любі друзі! Сьогодні вдалося нам приїхати на нашу лісову прогулянку. Ось така в нас зима, як у новорічній казці. Всі дерева вкрито снігом. Погода просто суперова. Морозу практично нема, десь 0, мінус 1. Тепло, гарно. І ми вирішили сьогодні трошки прогулятися лісом, подивитися, що є, можливо, щось знайдемо. Прогуляємося, подихаємо повітрям. Ну, будемо пробувати шукати. Що знайдемо, все покажемо і розкажемо. Дивіться, яке цікаве дерево попалося нам по дорозі. Всіяне трутовиками різними, всякими різноманітними. Велика-велика береза колись була, зараз її трутовики просто з'їли. Вона вже половину відламалася. А тепер залишки трутовики споживають. Такі інтересні вони. А ось іще один представник зимового лісу. Дивіться, який.
Це, певне, чешуйчатка золотиста. Вже старенька. Геть старенька. Як я вже й казав в попередніх відео, у нас чомусь їх не збирають. Хоча кажуть, це королівський опеньок. Не знаю, напишіть в коментарях, як правильно. Можна його брати чи не можна. А ми поки підемо шукати далі. Подивіться, друзі, яка краса навкруги. Природа сьогодні просто, просто казкова. Стільки снігу насипало. До речі, сьогодні 23 листопада. І за вечір вчорашній, і сьогоднішню ніч снігу впало сантиметрів з 15, а подекуди і до 20. І в лісі знаходитися просто саме задоволення. Поки що тут нічого нам не трапилося такого суттєвого. Попробуємо переміщатися десь в друге місце. Бачимо, по дорозі є якийсь невеличкий, як мочар. Спробуємо зайти туди, можливо, нам трапиться фламуліна. Може, яка глива. Будемо пробувати. Ось іще одна наша невеличка знахідка. Ще одна чешуйчатка. Зараз ми її таку. Дивіться. Дивіться, яка красуня. Яка краса. Просто мега чудово. Трапилася нам така стара, стара береза. Молоденька губка. Ось нижче. Дивіться. Ще чешуйчатка.
До речі, люди, які їх збирають, можете сміливо йти до лісу і їх збирати. Є і молоденькі, є і такі вже трошки старі, але є. Можна назбирати. Вон ще одна береза. Зараз ми підійдемо туди ближче, подивимося, що на ній є. Зараз я вам покажу. Ось ми підійшли ближче. І так, як я і казав, дивіться. Бачите? Хто їх збирає сміливо, можна вирушати до лісу і збирати. Але більше немає, здається. Більше нема. Тільки ось. Але молоді. Так, йдемо далі. Сьогодні ліс прямо багатий на чешуйчатку. Дивіться, які. Бачите? Які красунчики. <laughs> Бачите, як багато хто з людей кажуть, що взимку нічого робити в лісі. Неправда. Неправда. Навіть якщо ви нічого не знайдете, в будь-якому випадку ви получите масу приємних вражень і заряд здоров'я. Тому не сидимо вдома, не гріємося, а йдемо до лісу на прогулянку. Ну що ж, друзі, завершилася наша прогулянка. Результати нашої прогулянки ви сьогодні бачили. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. А ми будемо їздити, знімати, показувати вам щось цікаве і надалі. Всім дякую, па-па.
Друзі, як завжди на виході попався нам ось такий дуже цікавий екземпляр. Вперше такий бачу. Навіть не знаю, що це. Дуже похоже на чешуйчатку, але якась вона дуже огромна. Я такої навіть не бачу. Зараз ми спробуємо ось таку долізти і його трошки розчистити, трошки його почистити. Дуже схоже. Щоб ви собі уявляли, ось моя рука і ось такого розміру гриби. Можливо, хтось знає точно. Напишіть в коментарях, що це таке. Ну, судя за виглядом, то це точно чешуйчатка, але дуже стара, не видно, чи золотиста. Знизу ось такий потемнілий гіменофор. Така цікава ніжка. Просто шик. Я ще такого не зустрічав. Бачите, трошки зарані я з вами попрощався. Але нічого. Добре. Будемо виходити, добиратися додому. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Радий буду вашим коментарям. Дякую за увагу.